Організація подій – нелегка справа. Вам потрібно врахувати таку величезну кількість дрібниць, що часом страшно подумати, як це можна зробити. Хто б міг подумати, що ще років 20 тому великі заходи організовували без сучасних технологій. Але дякую, що ми живемо в 21 столітті і можемо використовувати важливі в роботі послуги, які полегшують життя. Тож сьогодні розкажу вам про українську платформу, яка стане вам добрим помічником у автоматичній реєстрації учасників на заходи. І називається ця платформа RegToEvent. Ця платформа стане вам у нагоді, якщо потрібно організувати конференцію, семінар, виставку, фестиваль, саміт, форум, лекцію, курси або будь-який інший івент. Сервіс створений спеціально для заходів різного типу та масштабу. RegToEvent дозволить повністю автоматизувати процес реєстрації та продажу квитків і звільнить вам багато часу, який можна продуктивніше витратити безпосередньо на підготовку до події. Використовуючи сервіс для реєстрації на захід, ви отримуєте повністю відпрацьований ланцюжок необхідних процесів. Перше. Реєстрація учасників. Учасник реєструється на сайті, сервіс зберігає дані про нього до своєї бази. Друге. Продаж квитків. Онлайн-продаж квитка на подію відбувається миттєво після реєстрації учасника без додаткового втручання представників організатора. Третє. Відправка квитка. Генерація та відправлення квитків учасникам відразу після оплати. Четверте. Реєстрація учасників в день івента з перевіркою справжності квитків завдяки унікальним елементам захисту у них. Платформа має великий набір функцій, незамінних для організатора. Збір, зберігання, обробка бази учасників. Продаж квитків 24/7 через різні еквайринги, розсилка SMS та email учасникам з єдиного інтерфейсу, генерація квитків з QR-кодом та їх друк на заході, афілейт-програма для учасників, збір автолідів, інтеграція з системами аналітики, зберігання матеріалів після івенту та інше. Чому варто використовувати RegToEvent? Платформа працює автоматично 24/7 та дозволяє учасникам одразу сплатити свою участь. Кожен організатор може створити скільки завгодно видів квитків з різними налаштуваннями, вартістю, з прив'язкою до місця чи вільною розсадкою. Є можливість розподіляти квитки за слотами часу для відвідування чи навіть просто вести запис клієнтів на консультації чи для надання послуг. Можна, окрім звичайного квитка, продавати додаткові опції – відеозапис, участь у майстер-класах, консультації чи участь у вечірній програмі, або ж приймати донати від учасників на добровільну суму.
Можна створити повноцінний сайт заходу на безкоштовному вбудованому конструкторі та налаштувати його під свої вподобання. А окрім звичайних промокодів, організатор може одразу налаштувати правила комплексних знижок на групові замовлення залежно від кількості квитків, або ж створити різні промокоди для партнерських анонсів та відслідковувати продажі по ним. Кожен організатор може обрати будь-яку чи кілька систем прийому платежів, з якими у RegToEvent є інтеграція, або ж автоматично генерувати учасникам рахунки на оплату за безготівковим розрахунком. При цьому всі кошти від продажу квитків одразу будуть надходити організатору без якоїсь попереднього зберігання їх у сервісі. А кожен учасник після оплати отримує свій квиток з унікальним QR та баркодами, що допоможе уникнути підробці чи повторного використання квитка та безквиткових зайців на локації. А ще ви можете замовити повноцінну послугу чек-ін на майданчику з скануванням квитків та друком бейджів прямо на місці. Можна навіть друкувати бейджі одразу з фото учасника. Крім того, у кожного організатора є інструменти для аналітики трафіку, реферальна програма для залучення тікет-партнерів, що допоможуть вам продати свої квитки. Пуш і тригерні розсилки для учасників, чат-бот-помічник з регулярними сповіщеннями про стан реєстрації, продажі і багато чого іншого. З RegToEvent можна легко та швидко організувати реєстрацію та продаж квитків на захід. Спробуй вже зараз та відчуй перевагу платформи.